Тому що родичі є у всіх, і це найнезахищеніша частина суспільства, тому що на них немає так званого політичного імунітету. Тому ми вважаємо, і я особисто закликаю всіх нас і все суспільство, всю, не знаю, всю Галичину як найактивнішого захисника національно-демократичних інституцій до весняного спротиву. Ми готові до того, щоб розпочати його, тому що не маємо права ми зараз байдуже спостерігати за тим, що відбувається в країні. Повне зросійщення і знищення українського духу в усіх гілках влади. Повне нехтування усіма демократичними інституціями і цінностями. Розумієте, пояснити це тільки тим, що у владі відбувається цирк, не можна. Це не цирк, це реальне знущання і знищення як української держави, так я боюсь навіть це висловити, але доведеться сказати, так і України в цілому. Тому що вони будуть зберігати владу до кінця. Наше завдання не дати їм знищити Україну і забрати у них те, що вони собі незаконно присвоїли.